Повернути Києву козацьку історію заповзялися у заповіднику «Стародавній Київ», що охоплює площу теперішнього Подолу. І тому біля церкви Миколи Доброго хочуть упорядкувати сквер, який присвятять отаману Самійлу Кішці, що цей храм і збудував. У 17 столітті святиня згоріла, а коли побудували нову, то жодних згадок про засновника не залишили. Яким нині бачить сквер у заповіднику, Дар'я Цесарук розпитувала.
Отинькованій церкві Миколи Доброго вже понад 200 років. Вона на Київському Подолі одна з найстаріших.
Будівля знаходиться на історичному рівні рельєфу. Вона нижча за рівень сучасної вулиці, десь метра на півтора, майже на два. Все, що вище, це, так би мовити, культурний шар нашарування.
Цю двоповерхову дзвіницю спорудив архітектор Іван Григорович Барський, а якщо точніше, відтворив, бо не він був першим забудовником. До нього церков тут стояло щонайменше кілька – дерев'яна і згодом мурована. Обидві знищили роками раніше.
На її місці Самійло Кішка збудував дерев'яну дзвіницю. Та дерев'яна дзвіниця згоріла, і на її місці збудували муровану. Церква Миколи Доброго, яка закладена Самійлом Кішкою, вона тут існує з кінця 16 ще століття. От це можна говорити напевно, при тому, що збереглися документи.
Самійло Кішка був козацьким отаманом, що під час одного з морських походів потрапив до турецького полону. Своє покарання відбував на османській галері, прикутий ланцюгами до весла.
Його флотилія чи то потрапила в великий шторм, її розкидало, чи то її розбили турки, але його захопили в полон. Самійло Кішка підняв повстання на галері, захопив галеру і повернувся на Запоріжжя, а потім і в Київ.
Де і збудував церкву власним коштом.
Він дав обітницю Святому Миколаю, що якщо він втіче, якщо він якимось чином позбудеться цього полону, то поставить у Києві церкву. В 1650-х роках вона згоріла.
Однак ніде біля самої дзвіниці ані про нього, ані про оту першу церкву жодних згадок. Тому просто за парканом хочуть впорядкувати бодай присвячений Самійлу Кішці сквер.
Київ було козацьким містом в 17-18 століттях, і вже в часи Російської імперії та Радянського Союзу про Київ поширилась трошки якась інша думка. Наша задача – повернути історичну пам'ять і повернути розуміння. Хочеться, щоб це було не просто якась банальна галявина з розкресленими стежечками, а щоб це було щось дуже сучасне і дуже креативне.
Ця ділянка нині пуста і захаращена сміттям.
Тут немає ніякого такого стійкого газону, немає ніяких ландшафтних елементів і дуже багато сміття, дуже багато баночок з-під пива і пакетів всяких пластикових. Ну, невеликий смітник тут Зараз на цій ділянці, але потенційно з неї можна зробити прекрасний об'єкт.
Яким він буде, вирішить архітектурний конкурс. Про його початок уже оголосив державний заповідник, що опікується усіма історичними об'єктами на Подолі. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.